Влучив Безкутко. Удар Брильова і Щавінський знову. Пробиває Басік, і який сейв зараз видає Сергій. Нікіта намагався на Хайрутдінова. Помилка, перехоплення від Брильова. Брильов пробиває м'яч, де вище воріт. Помічає Хайрутдінова. Хайрутдінов не зумів приборкати м'яч. Проходить передача на Ленця. Ленець вирізає Студенецький знову. Сіманов, вибачайся. Порушує правила зараз Басік в боротьбі. Білоус на підбиранні знов на Ленця. Ленець проходить передача на Кривка. Ленець в карному майданчику. Ленець і Студенецький вибиває м'яч на кутовий. Лощик розпочинає атаку команди Мольфар. Віддає передачу на Буйневича. Буйневич. І Алєксєєв зупиняє атаку. Звісно, це зрив атаки. І жовта картка для капітана команди. Цибро зараз не забиває. Кидання із-за бокової. Басік, Лось. Грає. І жовта картка. Вибачаюсь, для Поліщука, то не Лось був. За гру Поліщук намагається наздогнати, невдало грає Поліщук, вирізає Крилюк на Білоуса, Білоус на Ленця і Ленець забиває. Ну що ж, прекрасна комбінація від команди Максимус, радіє капітан, перш за все емоції, звісно, радіють всі гравці. І Денис Ленець відкриває рахунок в цьому поєдинку. І на цьому завершується перший тайм. Один дотик на Крутідінова. Крутодінов на Федорчука. Чудово зараз пробиває Федорчук. Не зумів з першого ж спроби пробити Федорчук на Зінченка. Зінченко переводить на Поліщука. Поліщук пробиває, і м'яч проходить повз ворота. Щавінський помиляється, Буйневич перехоплює. Буйневич забарився! І порушення правил до карного майданчика. Ще жовта картка для Ленця.
Харитудінов пробиває, Щавінський відбиває. Знову добивання. Влучає. Федорчук, Поліщук не зумів вдало пробити. Втратили. Харитудінов, скидку на Брильов. Брильов один дотик на Лущика. Лущик скидка пробиває. Буйневич на газоні. Лущик. Буйневич отримує зараз передачу. Не зумів пробити Буйневич. Знову Буйневич і блокує від гравців команди Максимус. Харитдінов порушує правила. І жовта картка для Тимура. Забарився Кліманов з рішенням. Зараз допоміг Буйневич все ж таки на захисті. Зупинив передачу. І порушення правил проти Брильова від Левчука. І жовта картка для Левчука за гру ззаду по ногам. Вибачається відразу Левчук. Ну, багато. На Харитудінова. Харитудінов про... кидає на Буйневича. Буйневич, простріл, не вдається Брильову. Харитудінов пробиває і забиває Тимур. Ну і що ж? Вдається команді Мольфар зрівняти рахунок. Зінченко на Лущика. Лущик, скидка на Буйневича. Чудово зараз грає. На коротко. Лущик пробиває, забиває Максим. Чудово! Майже без замаху. Максим Лущик виводить команду Мольфар Хотів вперед. Кардинально змінилася ситуація. У нас розбирається. Йде в обіграш Брильов. І порушує правила Крилюк. І жовта картка для Крилюка. Розумів Крилюк, що розганяється Брильов. Кліманов проходить, налаштується під удар. Кліманов на Поляка і Студенецький. Просто перевернути все зверху. Лущик пробиває, і Щавінський зараз реагує. Харитудінов намагався перекинути Щавінського, але і Максим і цього разу відреагував. Нагадуємо, що це не голкіпер команди Максимуса.